Вітаю вас та запрошую до спілкування про нові захоплення дітей, небезпечні тренди, про квадроберів, які імітують звички тварин, надягають маски та хвости, а ще вони стрибають через перешкоди, повзають навкарачки. В основі лежить квадробіка, яка була різновидом фізичних вправ. А от для сучасних підлітків це не про фізичну активність, а про можливість належати до чогось, в даному випадку до субкультури. В соцмережах ви могли побачити такі дописи. Дійсно, діти дошкільного та молодшого шкільного віку полюбляють перевтілюватися в котиків, собачок та інших тварин. Через гру вчаться краще розуміти та проявляти емоції, навчаються спілкуватись та проживати різні ситуації. Та один етап наслідує інший. Тож, якщо дитина агресивна в такій грі, то слід звернути увагу, а можливо навіть за допомогою, особливо коли страждають оточуючі. У кожного свої захоплення. Хтось фарбує волосся, хтось знаходить себе в спорті чи музиці, хтось надягає маску. То що ж тут такого, скажете ви? А інші батьки, дізнавшись про свою дитину, можуть впасти в паніку. Давайте розберемось. В підлітковому віці починаються зміни. В гіпофізі виробляється велика кількість гормонів. Вони впливають на діяльність всього мозку підлітка. Саме в цей період починаються зміни відповідно і в поведінці. Ви можете помітити, що вчора це була одна, а сьогодні вже зовсім інша дитина. І якщо ми подивимось на підлітка метафорично, як на їжачка, то чим м'якший буде животик, тим більшими будуть колючки. Підлітки не можуть передбачати свої дії, їх вчинки часто імпульсивні, виходять за межі норм поведінки. Причина – це відділ мозку, лобова частка, в них вона ще не дозріла. Лобова частка відповідає за організацію, планування, причинно-наслідкові зв'язки. А сформується вона лише до двадцяти років, а можливо навіть і пізніше. Тому, вимагаючи від підлітка, як від дорослої людини, ну, якщо чесно, не дуже справедливо. Все одно, що вимагати від маленької дитини, яка не розуміє в силу свого розвитку, щось змінити. Думаю, що в нас в оточенні немає такої масовості прояву квадробінгу. Але ж випадки є. Тож, що робити батькам, якщо ви бачите, що ваша дитина змінилась та потрапила в якусь субкультуру? Не ігнорувати, наприклад, переросте може призвести до небезпеки для дитини. Тут слід контролювати. Не забороняти, бо якщо це робити, то втратиться зв'язок. Дитина навряд чи розкаже вам, що відбулося в її житті, або що небезпечні зв'язки з'явилися в її оточенні. Не знецінюйте, знецінення неприємне не нам, дорослим, не дітям. Тому, навпаки, розпитайте, що це.
Або, ти знаєш, в моєму дитинстві також були різні субкультури, і якщо ви були учасником якоїсь субкультури, то ви можете розказати, як ви проживали цей період та як ви з нього вийшли. До речі, кожне покоління має свою культуру. Хіпі, панки, готи і так далі. І насправді і діти, і дорослі можуть дивитись на все це з такою панікою. Але зверніть увагу, ви виросли, стали серйозними, маєте сім'ю, дітей, і тепер вже ви хвилюєтесь про те, що вони роблять. Але насправді більшість це проживає, і це період, який ну, точно закінчиться. Що ж робити, коли дитина цікавиться різними культурами? Більше спілкуйтеся, організовуйте час разом, наприклад, на вихідних. Бо ризик того, що дитина мінімізує ризик вступу в погані компанії, це здорова та доброзичлива атмосфера вдома. Там, де дитиною цікавляться, де дитина знає, що її не знецінюють. Попіклуйтеся завчасно про те, щоб дитина мала класні захоплення та хобі, щоб в неї був час зайнятий тим, що їй дійсно подобається – спорт, гуртки і так далі. Чим більше в дитини буде якісного часу, тим менше вона буде проводити його якось протиправно. Планшети та телефони – це, звісно, добре, але було б краще, якби у дитини вдома були книжки і час, коли вона може читати. Також не забувайте про те, що основний приклад і авторитет – це все ж таки батьки. І пояснити дитині про те, що вона має мати захоплення, але самим при цьому сидіти в телефоні, буде досить складно. Якщо загалом подивитися на підлітковий період, то це найскладніший період в житті людини. Це ще не дорослий, а вже не дитина, який вчиться презентувати себе в суспільстві. Тож основне, що варто робити дорослим, це не тиснути, але зберігати авторитет. І, образно говорячи, підлітковий вік – це така буря в стакані. Це означає, що бурлить в конкретних рамках. Ці рамки встановлюють батьки. І щоб ці рамки не розплескалися, потрібно багато зусиль прикласти для того, щоб отримати контакт та здорове спілкування з дитиною. А зараз пропоную відповісти на таке запитання. Коли востаннє і з повною довірою один до одного ви спілкувалися зі своєю дитиною? Коли ваш син чи ваша донька самі вам щось розповіли? На екрані ви бачите ку ар-код. Ви можете його відсканувати та надіслати відгук. На все добре!